В умовах, наближених до реальних бойових дій, проходять навчання рівненські нацгвардійці. У лісовій місцевості бійці відпрацьовують вогневу і тактичну підготовку, пересування окопами та штурмові дії. Під чітким керуванням інструкторів, які мають бойовий досвід, нацгвардійці не тільки покращують свої навички, але й стають психологічно стійкими і готовими протистояти ворогу.
Сьогодні ми скоротили цю базову програму. В загальному вона відбувається на протязі десь 1,5 місяців. Ми сьогодні постаралися деякі елементи скласти в один день для того, щоб військовослужбовці почувствували. Так само ви разом з нами попрацювали, відчули, що це таке на особистому досвіді.
Важливою складовою належної підготовки бійців є здобуття навичок тактичної медицини. З підрозділами, які готуються до виїздів у зону бойових дій, займається інструктор з позивним «ДОК». Військовослужбовець отримав поранення на Запорізькому напрямку, нині проходить реабілітацію і паралельно навчає нацгвардійців надавати медичну допомогу. Від вміння зупинити масову кровотечу до забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Відпрацьовуємо надання допомоги як в зоні під вогнем, так і в зоні тактичних умов, і на етапі евакуації. В зоні під вогнем безпосередньо по одному методу надається допомога, по зоні тактичних умов по другому.
Один із тих, хто постійно вдосконалює необхідні у бою навички, нацгвардієць з позивним «Невідомий». За понад 2 роки з моменту підписання контракту хлопець пройшов низку навчань, щоб бути готовим замінити на фронті когось із тих захисників, які нині відстоюють українську незалежність.
Більше за все на зачистках будівель, на штурмі окопів, на медицині. Це дуже важливо тепер. Ну і тактика. Тактика ведення бою.
Все більш затребуваними на передовій стають навички керування безпілотниками. Бійці освоюють ази польотів на мавіках та FPV-дронах. Оператор БПЛА з позивним «Князь» розповідає про переваги останніх.
Я можу подлетіти, роздивитися. Час польоту теж в нього буде більший. Роздивитися, визначити собі ворога, там, наприклад, занирнути до нього в бліндаж, в окоп, в перекриту щілину, ну будь-куди. Або вразити рухому техніку, бронетехніку.
Нині в Україні є безліч можливостей опанувати навички володіння БПЛА і керувати дроном, зі слів Князя, нескладно.
Бажано вміти всім обов'язково мати хоча б базові навички, але вже окремо ті групи розвідки, підрозділи БПЛА, вони більш поглиблено вивчають, більше тренуються.
На завершення цих одноденних навчань нацгвардійці проходять стрес-тест, подолання своєрідної смуги перешкод, поєднання фізичного та психологічного навантаження. У якомога швидкий термін необхідно пролізти під колючим дротом, пройти через задимлені окопи, відпрацювати по мішенях і вміти зупинити собі кровотечу за допомогою турнікету.
В загальному дається, людину виводиться з рівноваги, Це для того, щоб завести людину в стресовий стан. Тобто так на бойовий стан ми його не зможемо завести, але фізичні навантаження вводять організм в стресові ситуації.
Такі навчання рівненські нацгвардійці проходять постійно. За словами інструкторів, ці тренування не просто однотипні заняття, а постійне вдосконалення самих себе в умовах, максимально наближених до тих, з якими щодня зіштовхуються українські захисники на передовій. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.